Вітаю всіх на першому україномовному каналі, присвяченому тому, як правильно косячить. І сьогодні в нас в планах проводка. Не та, що проводку, а та, що в стіни. Треба буде тут довбати, робити, всяке таке. Що, що в планах? По-перше, отут ще одна. А ну, б'ється? Ні, не б'ється, нормально. Е, тут ще один вимикач буде. Цей основний буде на це світло. А цей отуди підсвітка штори, скажімо так. Тут я провід вже заклав, все. Сюди його вивів, ще нічого не підключав, тому можна спокійно тут перевіряти, б'ється чи ні. От, потім, що нам треба? Нам треба один провід від цього на світло отуди, в кут. Другий розетка сюди, а потім сюди. Там теж дві розетки. І третій окремо просто на світло підключаюсь тут. І йдемо сюди, йдемо туди, йдемо туди. І ось тут робимо розводку. Знову ця водка. Що ти будеш з нею робити? Отут проводку-розводку робимо. Нащо? Бо ось тут іде от сюди на лампу. Тут буде свисати отака лампа. Типу, ну, тут стіл. І вона отут буде десь отак висіти. Ну, як, типу, лампа для стола. От. І друге, нам треба ось сюди прокласти і ось сюди опустити вниз. Раз. І отут сюди і опустити вниз два, бо це буде в нас світло, ну, типу, ночничок. Отут з цієї сторони і з цієї сторони ночничок буде. От, тому зараз отут треба штробити. Отут стелю теж треба буде штробити, чесно кажучи, я не знаю, як воно піде. Ну, подивимось, подивимось, як буде йти. Якщо буде хріново йти, можемо отак от сюди і ось так зробимо. Отак штробу. І там в коробі от в цьому її сховаємо, виведемо тут. І отут буде стирчати провід. От. Ну, а отут будуть дві розетки. Ось вона раз. Це у нас буде розетка для штори, яка буде сама там відкриватись, закриватись. І ось тут два. Розетка для кондиціонера. От, я вже накупляв тут цілу купу всякого мотлоху. Ось він. От, всякі короби. Що я накупляв і на що? Ну, по-перше, оце буде провід на розетку. Що ми тут маємо? А ми тут маємо три по півтори. Що три по півтори, що не більше? Бо має бути два з половиною, типу, на розетки. Я так подивився, що е, півтора квадрати ще й мідь многожильна, вона передає щось там, ну, три кіловати чи щось таке. Я потім вставлю ще табличку, що скільки передає, який, який е, діаметр, ну, січення кабеля, що передає.
То якщо вона передає, ну, нехай буде два кіловати, да? Кондей бере, ну, до кіловата. Півтора. Це одна розетка в мене буде. Отут розетка на штору. Вони щось там сорок ватт, здається, чи щось таке шторить. Коротше, що я хочу сказати, що ну, тягнути сюди два з половиною квадрати, ну, я взагалі не бачу сенсу. Цей до трьох кіловат. Ну, тут з головою його вистачить. Тому все. От. А сюди я купив. Що це я купив тут? Один. Два на один. Бачиш? Тому що світло. Один витримує щось там, ну, трохи більше кіловату, здається. Ну, а в мене, а в мене лампочка там десять ватт. Ну, нащо мені сюди півтора? Нас, бо на світло, за типу правилами, ДБНами, має бути півтора. Ну, нащо мені півтора? Оце, здається, півтора, да? Да, ось два на півтора. Це я купляв е- раніше. Коротше, я не бачу жодного сенсу лупити сюди потужну проводку, тому що ось тут буде світло там сорок ватт. сорок ватт. Отут буде ну, ну, десять, двадцять, одна лампочка там світлодіодна буде. Отут свісати буде. Тут вже проводка є, її не чіпаємо. Тут теж світлодіодна стрічка шістдесят ватт. Беремо наш чудо-інструмент під назвою Реноватор. Оцей, оцього монстра беремо. Я купив для нього нові тут отакі. О, бачиш? І ним зараз оцю штрабу треба. Ну, я прикладу кабель, але її треба заглибити трохи. Бо тут буде на розетку, на світло і на світло. Тому тут треба. І ще я отут думаю, що може ще одну розетку сюди додати, бо тут буде інтернет-кабель, ось він вже є. Отут буде а, розетка під телевізор. Ну, я думаю, додати ще одну, бо розеток мало не буває. Це єдине, що я зрозумів, що ну, якщо робити, то робити розеток нормально. Я... Прикольні знаходяться тут артефакти. Коротше, ковиряю я всю штрабу, щоб прокласти туди більше проводів. А тут щось лежить. Ну, я так думаю, що це телевізійний кабель. Бо там з тієї сторони був раніше телевізор у мене. Ну от. Але це не головне. Головне ось тут. <laughs> Така собі знахідка. Ну, тобто тут якийсь провід. Я не бачу, щоб він кудись підключався. Але факт в тому, що він тут є. Зараз поміряємо, чи є на ньому напруга. Ну, я думаю, що нема, бо якби була, то я б вже... Ну, хоча мене било декілька разів, наче норм. От, зараз глянемо, чи є напруга на ньому. Ну, і його виковиряємо і замість нього прокладемо своє. Коротше, є в мене отакий інструмент. Ну, О, бачиш, що він вміє. Я за допомогою нього знайшов, що у мене провід отак іде сюди, а потім отут.
Caution. Low voltage electric field.
І ось я тут намалював, що він отут іде, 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 і ось сюди на розетку. От.
Low voltage electric field. Caution.
Та заспокойся ти. Ну, працює воно <laughs> весело. Коротше, якщо отут, то,
Caution. Low voltage electric. High voltage electric field.
о, то він бачить його, що там напруга. Сюди.
Caution. Low voltage electric field.
Тобто тут щось низьковольтове.
Low voltage electric field.
Але на оцю штуку.
Caution. Low voltage electric field.
Ой. <laughs> Ой, приблуда, господи. Головне, що отут, отут, він нічого не бачить. <clears throat> Тому можна пробувати на палець. Ні, не кусає. Ну, значить, якісь залишки. Зараз будемо їх прибирати. Прикольно. Чим далі я тут довблю, тим більше знаходжу артефактів. Коротше, цей провід вже все. Витяг. Ну, як? Він мені допомагає, бо я тут поковиряв, поковиряв, потім цим проводом прик, і все, і все пішло. Коротше, от включив його зараз на низьку low sensitivity, ну тобто низька чутливість у нього.
Low sensitivity.
Нечутливий він. Такий, як бревно. От. Коротше, оця.
Caution. Low voltage electric field.
Це низьковольтне, це, скоріше всього, телевізійний кабель. Він отут на кухню переходить, бо тут його вже немає. Це в мене інтернет, він підключений.
Caution. Low voltage electric field.
Все окей. Тут нічого. Тут нічого.
High sensitivity.
Робимо його чутливим прям що. Ну, знаєш, як отак торкаєшся і, і вже все, готово. А ну? Нічого. Нічого.
Caution. Low voltage electric field.
Дякую, друже. Коротше, це, скоріше всього, стара проводка. Ми її зараз звідти виковиряємо. Подивимося, але це має бути, скоріше всього, алюміній. Я бачу, що там два проводи йдуть окремо. А так завжди клали раніше проводку. Просто в окремому проводі. Ну, він там, типу, типу склеєний, але таке собі. Чорний, все як має бути. Там має бути мідний одножильний провід. Зараз його виковиряємо, подивимось. Я думаю, що це стара проводка, бо вся проводка міняна. До речі, отак, оце по уму. Тобто вкладати ось сюди проводку, ось сюди, це по уму. Бо тут ти ніколи нічого робити не будеш. Прокладати проводку ось тут, от як вона отак іде.
Ще й на розетку два з половиною квадрати із заземленням, і щоб воно йшло отут, ну це прям, це прям Lomaster так тільки робить. Пояснюю чому. Бачиш, воно отут іде? Оце знаєш що? От дзюрки, диви. три сантиметри від, від кабелю. Це дзюрки. Тут був е, пульт від кондиціонеру, тут кріпиться. Тобто візьми три сантиметри правіше, все. Розумієш? Так само ось болт. Ну, я не знаю, що ми на нього годинник вішали. Трохи тут десять сантиметрів правіше, все, кирдик. Тому, ну, звісно, що якось треба дійти до того вимикача, розумієш? От, це само собою. Але, ну, отак, отак, отак робити не можна. Це моветон, як то кажуть. Отам проводка вкладається. Або отам, або отам. І де тобі треба, жук, піднявся там на розетку, наприклад. Оп, піднявся. Там на вимикач. Оп, опустився. От сюди я зараз оп, отут опущусь. Все, щоб мінімізувати можливість того, що я отут десь щось буду кріпити і закріплю себе, так скажімо, в дерев'яний макінтош. Ну так, продовжуємо. Коротше кажучи, я знайшов відповідь на свою багаторіч... на своє багаторічне питання. Що оце за полоса така? Що оце за жовта полоса? Бо її було видно навіть через обої. Я вже, в мене є прибор спеціальний, який проводку шукає. Ну, окрім того, що тільки що я показував, є ще інший, який шукає там метал, проводку в стіні, там всяке таке. Він там знаходив. І він знаходив, що отут щось іде, і отут закінчується. От. І навіть показував, що під напругою, але тому я не вірю, бо прибор китайський, він може все, що хоче показати. Коротше, оцей провід, що тут був, ось я його дістав. Як я і казав, бачиш? Алюміній, одна жила. Це рідна проводка. Це я не знаю, що. Може щось докладали, може щось підкладали, пьос його знає, але ну, це щось тоненьке. Тут два з половиною, напевно, квадрати, а може півтора, ну не знаю. А це зовсім маленький. І ось він, бачиш, ось я отут його знайшов, отак, отак. Він тут просто обірваний був, отут. Отут просто обірваний. Видать, коли прокладали отой телевізійний, його тут, ну, обдолбили і все, і на тому залишили. І ось він іде. І він, видать, тут перегріли. Тобто тут була щось типу розетка, можливо, щось таке. От. Отут той, не знаю, нашого тут розетка, ну але ж, ну, шістдесятих років будинок. Розетка має бути там, де вона нахер не потрібна. О, е, все. Нарешті я знайшов відповідь на своє питання. Зараз його обрізаю, замуровуємо. Все. Летимо далі. Десь півгодинки я тут все пройшовся, все закінчив. От.
Отака вийшла тут штроба. Тут доволі легко, я навіть без реноватора. Реноватор, звісно, штука класна, але ну, тут оце штукатурка. Тому її береш отак. От. І все. А реноватор той жужжить, рьоть, як той невміняємий. Тому іноді краще без нього. Але питання наступне. Ну окей, я сюди дійшов. Да? А тут мені треба завести ось сюди проводку. Оце плита. Ось вона лежить отак раз і отак. І зараз мені треба її отут прорізати. І, чесно кажучи, я очкую, що воно не піде. От. Що воно не піде. А якщо не піде, то я можу пройти ось так. Ось тут зайти. Я не знаю, поруч із трубою, напевно, проводку негарна ідея. Ну, коротше, зараз спробуємо оцю пропилять. І подивимось, що з того буде. Якщо... Ну, але мені з того боку теж треба пиляти, розумієш? Коротше, зараз будемо пробувати, що з того вийде. Текс. Ну що, все цілком очікувано. Ось тут хрен ти продовбиш. Бо це, ну, це ж нормальний бетон. Це плита. Хрена ти її продовбиш. Тому світло я тут заведу. Ну, тобто під світло, світло я якось тут наковиряю, напевно. А може ні, може все туди потягну. От. Ось тут в куточку я знайшов, що трохи наче веселіше воно. То я його тут прокладу. Ну, а тут просто поверху буду йти. Трохи там його примажу. Воно тут нікому не видно все одно. Ну і там буде заходити ото зверху. Якось так. Ну що, я вас вітаю, вихід знайдено. Я, конечно, тут напилящив. Ну, нічого, буває. Що зробиш? Це ж ремонт. Дружина хотіла, дружина отримала. <laughs> Я його не хотів. Коротше, довбав, довбав тут. Ніфіга. Пробував стамескою. Зараз іскри летять. Нічого. Потім, думаю, тут в куточку пройду. Ну, типу, трохи глубше, але ніфіга. А потім дивлюсь сюди. Думаю, так, чекай, оце ж, ну, пальцем ковиряю, воно шелушиться. Коротше, обійшов отут плиту, ось вона закінчується. Бачиш, якось вона там, я не знаю, як вона йде. В общем, отут прокладу ту проводку. Отут ще, ну, трохи, трохи вже тут. Просто цю штукатурку обдеру. І отут зайдемо. Всі проводи.
Так, диви, яка штука цікава. Ну, по-перше, я отут витягнув той короб, бо мені треба поставити інший, щоб він закривався, тут не було закривашки. От. По-друге, ось в нас провод заходить. Оцей. Зараз оцей провід отут заходить на три жили. Все як і має бути. Жовте заземлення. Синій, я не пам'ятаю, напруга, напевно, коричневий нуль. От. І під'єднується він до цього проводу, який йде отут, отут, отут і туди на розетку. Також до нього приєднаний інший провід, ось він, який іде ось так, отут, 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 і заходить туди на кухню, там є розетка. Ну, єдине, що <laughs> тут синій до коричневого і коричневий, ось він, коричневий до синього. Прикольно так зроблено, але окей. Ну і оці два світла. Один приходить, один уходить. А і на вимикач сюди. Ми, але все пропаяне, ти знаєш, нормально. Вон диви. Не знаю, видно чи не видно, але воно пропаяне. Але питання не в цьому. Я зараз це розпаяю. Тут у нас буде інше трохи з'єднання, ми його зробимо. От. Питання в іншому. Я собі тут все відключив, бо в мене відключається тут окремо все. По фіншую, як має бути, кімната окремо відключається. От. Але тут приходить Саша і каже, щось у нас світло погасло. Я тут собі ось спальню виключив. Йду сюди. І бачу, що в мене спрацювало УЗО. Бачиш? Ось воно. О, оце. І тут питання. А чому ти спрацювало? У мене ж все виключено. Ні, то, що воно спрацювало, це класно. Воно спрацювало на... Воно на що спрацьовує? На утечку. Тобто, якщо найменше утечка електроенергії, тобто, якщо я там пальцями щось торкнувся, то воно відрубає. Це, це круто, що воно спрацювало. Але питання, чого? Я ж відключив. Зараз будемо розбиратись. Коротше, я зрозумів. УЗО працює. Пристрій захисту, щось там, бла-бла-бла. Жовтий – це заземлення. От. І в мене зараз розімкнуте повністю ось ця штука і ось ця штука. Тобто вони відключені. Але заземлення ж, ну, на щитку не відключається ніяк.
І коли я тільки що взяв викрутку, ну, я поміряв, напруги немає. Тобто все, все абсолютно тут відключено. От. А коли я взяв викрутку і закоротив оцей коричневий з жовтим, тобто з заземленням, я не знаю, напруга може на коричневому має бути, да? Не знаю. Коротше, коли закоротив заземлення, заземлення воно ж загальне по всій квартирі. І це призвело, напевно, до того, що токи якось там потікли не так, як мали б бути. УЗО на це спрацювало і відрубило напругу. Це прям мега круто. Мега. Просто рекомендую УЗО. Це те, що треба. Так, ну трохи вже розкрутив тут. Оцей, воно було спаяне, тут скручене, спаяне. Ну, спаяне так, як я паяю, да? Тобто, ну, якось спаяне. Звісно, що це краще, ніж просто скрутка, тому все ок. От, тому що зараз? Зараз залишається оце світло, да? Це від вимикач, вимикача світло отут і отут. Треба їх роз'єднати. Вони теж пропаяні. Що, як я це роблю? У мене є ось така штучка, така газова горілочка. Я її ось так підношу, прогріваю і розкручую. Отака штучка. Прикольно. От. Тому зараз ми все це роз'єднуємо, нову коробку сюди вставляємо і будемо з'єднувати. Треба буде ось це. Чому я роз... ну, не хотів обрізати, тому що ну, тут не дуже багато запасу в мене, то не хотілося втрачати зайвого. От, я його розпаяв. Зараз отут обережно так обріжу, скручу, пропаяю, проложу і далі будемо скручувати. Так, все, розковиряв, оце нову штуку цю вставив. Зараз завдання трохи оцей заізолював заземлення оце, бо воно кожен раз мені вибивало світло, як я намагався щось робити, тому довелося його заізолювати. Ну, от знайшов, <laughs> знайшов, що оцей провід, що я отам думав, що це телевізор, то, скоріш всього, ніфіга не телевізор, а то світло. Єдине, от мені цікаво, як вони його запустили туди. Ну, тобто, може, там якась трубка, через яку йде той провід? Цікаво було б розковиряти, там подивитися. Ну, коротше, зараз що? Зараз замішуємо е, гіпс, або, як каже мій дідусь, алюбастр. <laughs> Замішуємо алюбастр. Оце фіксуємо тут, всі дзюрки треба замазати, щоб вона трималась, поки вона буде там присихати, а він дуже швидко схоплюється. Через це з ним не дуже зручно працювати. От, поки воно буде тут застигати, ми підготуємо все, що там треба, паяльничок, всяке таке. Ну і будемо скручувати. Бо на сьогодні завдання щось вже майже четверте. А я тільки оце продовбав і тут продовбався з цією херньою. Тому, а в мене був план ще от там все ковирять.
О, тому нам треба зараз швиденько отут скрутити хоча б те, що в нас є. От. Ну, я маю на увазі та проводка, яка рідна, світло там, розетки, ті, що є, прикрутити, щоб в нас було тут все. Ну, а потім вже будемо далі там продовжувати. Ось що у нас вийшло. Трошечки його примазав, зафіксував, щоб воно туди-сюди не скакало мені. От, тут залишив отвір, бо тут у нас ціла купа буде заходити проводів. Що хочу трохи сказати про гіпс цей, да, або алюбастер. <laughs> Ну, коротше, з ним складно працювати, тому що він дуже швидко. От я, ну, тільки закінчив, от руки тільки обмив. І все вже, бачиш, він вже, вон, все, каменем стає. От. Тобто, коли додається вода до нього, це отакий гіпс. Отакий. От. Коли вода до нього додається, він починає, там реакція якась, напевно, хімічна чи щось таке. От, і він починає швидко твердіти. Ну і поки він ще такий, як сметанка, ти його намазуєш, але два-три рази намазав і все, і він вже в, в тому відрі починає хопатись. І якщо додавати туди води, то то вже не допоможе, тому що він вже все, він вже хопається. Якщо води додати, почати щось розмішувати, воно такими комками там розмішається. Коротше, то нема сенсу. Тому з ним треба дуже швидко, хоп-хоп-хоп, трошечки замішав, трошки прям. Он, трошки там, що тобі треба, чик-чик-чик-чик-чик попримазував. І наступну партію, бо якщо одразу багато, то це буде, то його викинути. Пропаяв. Вийшло непогано, до речі. Зі сторони виглядає наче так собі, але з торця я дивлюсь, що... Ну, я обрізав їх і прям, ну, суцільна. Коротше, пропаялось нормально. Далі. Що я хочу робити далі? А далі в Епіцентрі я купив ось таку штуку. Шина нульова, бла-бла-бла, щось там в ізольованому чомусь. Отак воно виглядає, вона ставиться на, на ту на дінрейку, і сюди от закручуються проводки. І, типу, можна з'єднати от чотири проводи. Я їх купив три штуки таких. От я зайве отак взяв, тільки що от відрізав. Що тепер? Тепер я беру сюди, вставляю один провід, що приходить. А сюди раз, два, три виходи в мене є на три розетки. З цим, да? І так я кожен провід, ось він, фаза, от він, фаза, нуль, земля, три такі штуки використовую. Приєдную всі, що мені треба до неї. Сюди надіваємо ізоляцію. І все.
Ну, мені здається, чим я буду ото скручувати, бо, ну, скручувальчик з мене ще той, то це має вийти непогано. Тому зараз спробуємо таку штуку. Мені здається, що такий варіант, ось я вже скрутив їх всі. Ось так воно скручено. Ось тут провод зажатий оцим болтом. Отут я ще вдягнув кембрики, щоб, ну, додатково був, бо на краях вже воно там таке було. Плюс я ще пропаював, воно трохи поплавило. Ну, я ж той ще паяльник. <laughs> Якби була якась книжка «Паяльник для чайників», то я б її почитав. А так, із мене такий паяльник, що, що можна сказати, чайник. Ну, коротше, якось я там пропаяв, нормально, все. От, отак от заізолював, поки що червоною ізоленточкою. Бо у мене немає такого термоусадки, такого розміру, треба буде в епіцентрі пошукати. Взагалі-то я хотів би термоусадочку сюди отак вуч, і все, дивись, і воно, мені здається, отак, ну, блін, набагато краще, ніж ото скрутка. Тут тобі треба щось там додати, я не знаю, щось зробити. Раз, відкрутив, вуаля, закрутив, заізолював, готово. Тут в мене ще зайде два е, провода на розетку. Я їх ось сюди ще, от у мене ще є два виходи вільні, от раз і два. Туди вони підуть. Та, шоколад вообще. Все скручено. Тут уже окей. От. Єдине, що зі світлом ситуація не дуже. Бо тут такі вже огризки, і вони пропаяні. Тут, тобто мені не вистачає відстані. І вони вже пропаяні, вони дебелі такі, там в три рази було пропаяне, вже один напаяний, другий цей примотаний. І той, що напаяний, його ні-, ніфіга не відпаяєш. Ну, коротше, я поки що скрутив так міцненько, заізолював, така ізоляція червона, як труси в партійного діяча. <laughs> О. Зараз включимо світло, буде коротке замикання, подивимось, що воно все працює. От. Сюди, я так думаю, що я візьму просто клемник в епіцентрі. От їх е, пропаяю обидва і клемником їх стисну, буде нормально. Ну, тому що світло, ну скільки тут, ну там сто ват. Там не має бути такої, е, ну, такого току, щоб грілось щось там чи щось ще. А розеточки сюди будуть нормально. Так, ну все, йдемо включати світло. Все, включили, світло горить. Вентилятор крутиться. Гля, як прикольно було тільки що. У, диви. Мяу, мяу. Чу. Коротше, тут там Андрюха, веселуха у нього. Все, на сьогодні це все. Отак хай висить. Заізольоване про всяк випадок. Воно на виду, якщо що, все видно. Зараз тут прибираємо, бо я трохи насрав. У мене сьогодні день елек... Господи, Андрюнечка зі своєю машиною. От, сьогодні день електрики. І щось. <laughs> Тут якось довбався довго. Там довбався довго щось. Ну, пилосос зламав к чертям собачим. Не знаю, що з ним треба буде розбирати. Перестав працювати.
Ну і треба це все зараз вимітати. І вже вимітати звідси, бо жрати вже охота. Ну, коротше, на сьогодні все. Далі буде. Ой,